Я сиділа вдома, я за місяць заробила десять тисяч доларів. Е, я не виходила з хати жодного дня. Булімія в мене почалася в, в п'ятнадцять років, в одинадцятому класі. В одинадцятому класі, коли було ЗНО, декрет – це час для саморозвитку.
Ти робиш вибір, як ти це проходиш.
Вибір. Та, та, та.
Та. Чи ти проходиш це з позиції жертви, як мені важко, тяжко, чи з позиції творця і твориш.
Угу. Та.
Бо дитина це завжди от приходить разом з дитиною, приходить величезний енергетичний потенціал і заробляти на цю дитину, і вирощувати цю дитину, це дуже важливо, типу, усвідомити.
Угу.
Кожну людину характеризують дії, а не слова.
Угу.
І спитайте мене, чи цей чоловік зробив хоч якусь дію. <laughs> Ні.
Дуже розумно.
Mm-mm, та. Він дуже розумно багато говорив, але ніколи не діяв. І він, і це, і це було, знаєш, теж от такою підказкою.
Угу.
Тобто на самому початку він мені сказав про ці дії, е, і потім не зробив жодної дії.
Угу.
І це, типу, таке, ну, тобто, але коли мене не обирають, мене оберігають.
Угу. Любов треба заслужити. Не розлучення складне, а шлях до його прийняття рішення. Якщо тебе є бажання, тим паче тебе дитина на руках, в тебе то бажання, тебе сила появляється в ікс тисячу, мільярд.
Mm-hmm.
Тому що в тебе вже є відповідальність, ти від неї нікуди не дінешся.